Друзі, всім привіт! Це «Що ти Київ?» І сьогодні наш випуск дуже особливий, адже ми прийшли на концерт до артиста, пісні якого просто розривають музичні чарти. Тому погнали подивимось, за скільки грошенят, в яких образах і хто завітав на концерт до Parfeniuk. Ілля, привіт!
А про шмот!
Так, ну по-перше, вітаємо тебе з майбутнім вже трошечки, і от вже сольник. Як хвилювання, скажи, є, чи ти такий на розслабончику?
Сейчас уже норм, короче. Сьогодні розказую вам. Сьогодні сплю, блін, ночью. Раз проснувся, мені приснилося, що щось не так. Другий раз приснилося, що щось не третій, вже 4 утра, блін. Я думаю, блін, коли я спать піду. Короче, по итогу просинаюсь з утра, кілішую мислі, іду в душик, переварю все в голові, що буде сьогодні. Приїжджаю на репу в 11 ранку і контролюю все сам, щоб не було.
Слухай, але я от, знаєш, ходжу це по людям і питаю про їх шмотки, тому що ти дуже стильно виглядаєш і хочу запитати, що носиш вообще? Які бренди, тренди, що зараз на тобі?
Ну, короче, що, в мене Найкосан, дивись, кросовочки. Я не знаю, що це за модель. Може, знаю, що це за модель, да.
Просто найкос.
Тот самий. Носочки у мене обичні, хороші, класичні. І я вообще сейчас ну, в CP Company бренду діти. У мене штани, жилетка, от така ж тема. От можеш засняти, хто знає, той знає, пацани, околофутбольщики. Да.
Так, але ти реально стильно виглядаєш і в повсякденному житті. Де ти вдягаєшся? Які в тебе улюблені магази?
Та взагалі немає улюблених. Я бачу класні шмотки, якісь комбіную їх і ношу просто.
В тебе є стиліст?
Ні, я сам собі стиліст. Мене часто питають, хто твій стиліст? Я говорю, він, ребята, тільки мене, типа, понімаєте, одягає, всі діла, ну дай номер. Говорю, не можу, тому що, говорю, це я.
Реально, от просто в тебе є смак.
Получається, і на музичку, і на шмотки, да.
Так, але в тебе дуже, я помітила, дуже багато класних окулярів. І в інсті дуже багато різних.
Да, це Велбоя, кстати, ну він мені подарив їх на днюху, ці очки, да.
Ти по таким дорогим шмоткам, чи все ж таки тобі пофіг?
Ні, мені все одно, типа, якщо вона буде стоїти 200 гривень, но буде виглядати класно, я заберу. Ну, якщо буде виглядати 200 тисяч, типа, і буде виглядати класно, я теж заберу, бо воно класно виглядить, типа.
А скільки можеш дозволити собі витратити саме на шмот?
Та нормально, можу.
Ну, пару тисяч доларів можеш.
Легко.
5.
Ну, можу, наверное. Ну, це, наверное, максимум, наверное. Ну, 5 тисяч баксів. Ну, мені буде, типа, ну, так, типа, трохи.
Трошки жим-жим, да?
Ну, типа, блін.
Ну зачем <laughs> так багато бабок тратить на шмотки? Я лучше куплю собі якусь апаратуру класну, оборудование, якийсь синт новий за 5 тисяч доларів. Знаєш, який можна купити синтезатор? Аналоговий! Аналоговий.
Так, добре. До речі, поговоримо трішки про музику. Ти нещодавно приходив до нас на ефір, і ми разом з Танею Лі записали тік-ток. Він, до речі, залетів. От, але купа, знаєш, понеслося коментів, що ти танцюєш з якимись дівчатами. Як ти оце ставишся до хейту?
Вообще не ставлюсь до нього ніяк. Я вас теж, хейтери, люблю. Як би я без вас, блін, жив вообще цю жизнь. Ви тільки робите її краще.
Ні, не серйозно. Ну, типу, ти легко відносишся до...
Ну нормально, ну що мені від чиєїсь думки залежить ще чи що? У мене типа своя голова на плечах. Я знаю, що роблю, я знаю, що делаю це класно. А комментировать вони не обязательно. Если, конечно, не чимсь хорошим.
Маш, привіт! Слухай, рада тебе бачити і зараз на концерті Parfeniuk. І ти насправді одягаєшся, ми зараз трішки поговоримо про стиль, тому що ти одягаєшся не тільки стильно, знаєте, на концерти, а й, в принципі, всюди. Розкажи, що зараз на тобі, що носиш?
На мені, господі, що, лосінки. Це український бренд Хейбека. Далі в мене це, ну, типу, кофтинка, я не знаю, лонг, як це називається правильно, це теж Хейбека. Ці чобітки, боже, теж Естро, по-моєму, сумка Жакмю і піджак. Це секонд.
Ось так от, навіть секонд. Сама залітала?
Ні, це стилістка шукала класний піджак на зйомку кліпа, знайшла в секонді, і я його просто, ну, забрала собі, і все.
Слухай, а як, наприклад, от ти собі хочеш пройтись по торговому центру, залітаєш в якийсь магазик, і люди на тебе звертають увагу, тому що це Маша Кондратенко, біжать фоткаться. Тобі комфортно ходити по торговому центру?
Я просто звикла, не знаю, мені комфортно, мені навпаки приємно, коли до мене підходять фоткатися. Я навіть нещодавно була в Варшаві і там теж ходила по торгівельному центру. І, ну, в нас вже там багато вже українців, і дуже багато дівчаток пізнає мене там. І мені було теж дуже приємно, хоча, ну, інша країна, але мені супер приємно.
Ну, нормально, да? Там, можеш, знаєш, вибираєш собі джинси, підходять, тобі ок, да?
Я можу ще й порадитися, дівчатки. <laughs> Як вам?
Клас, слухай, а розкажи, давай згадаємо Ніколаса Карму, що по чому брала?
Боже, сумка Жакмю, по-моєму, вона коштувала десь $700 чи 800.
Сама собі придбала.
Так.
Красотка.
Піджак, я не знаю, чесно, мені здається, що гривень 200, напевно, цей піджак.
Це секонд.
Хейбека, український бренд, це мені подаруночок прислали. І ці казаки, по-моєму, десь біля 6 тисяч коштують, десь так.
Добре, а яка річ найдорожча зараз в тебе є в твоєму гардеробі?
Сумка мені.
Сумка. Сама дорога і цінна сумка, так. Маш, до речі, хочу тебе привітати. В тебе нещодавно вийшов альбом. І це моє улюблене запитання. Яка твоя улюблена пісня в твоєму альбомі?
Боже, мені складно сказати, яка улюблена пісня, всі улюблені, але та, що відгукується мені зараз найбільш за все, це «Вивчи мене».
Так, але пісня «Вивчи мене» – це супер сексі пісня, супер сексі відео. Скажи, як ти себе почуваєш? Тому що всі ми діти насправді своїх батьків. Як тобі було зніматися в такому? Як оцінила пісню, відео твоя мама?
Ну, насправді, цікавий досвід і, в принципі, написання такого стилю музики, це для мене вперше. Це просто була така якась емоція, мені стало цікаво написати щось таке, і ну, я вважаю, що вийшло. Коли ми знімали відео на цю пісню, мені було, в принципі, комфортно, бо я попросила деяких чоловіків вийти з майданчику, і я змогла розслабитись.
А, ось так.
Да. Але от з приводу батьків, це пісня єдина, напевно, яку я не показувала їм з альбому. Вони знали всі, там, ну, на етапі демок. А цю пісню, я думаю, хай вже почують, коли вже вийде альбом, і, ну, все, типу, потім буде нормально. І мама мені написала, це так дивно читати від своєї мами, вона пише: «Боже, Маша, так сексуально, так
О, Боже!
так прям по-новому». Я думаю, мама, не пиши, дуже ми такі слова.
Я не можу.
Але приємно, що мамі сподобалось.
Це дійсно дуже круто. Привіт, давай знайомитися, як тебе звати?
Привіт, Саня Димов. Мене
Дуже приємно, мене Оксана. Саня, я насправді тебе знаю. Дуже класний ведучий, діджей, мені здається, все на світі. Але ти завжди дуже класно виглядаєш і так, скажімо так, непросто і цікаво. Розкажи про свої речі, про свій стильок, як підібрав, можливо, що в тебе ще й стиліст є.
Слухай, насправді дійсно, мені допомагає стиліст. Зрозуміло, що робота, і ти розумієш, я впевнений, в тебе також є друзі-стилісти, які допомагають, але сьогодні просто ми з тобою зустрічаємось на концерті, де дрес-код був такий 80-х, начебто заявлений. І я так, знаєш, подивився, подивився, мені здалося, що це трішки схоже на 80-ті.
Що ти брав? Розказуй.
Насправді нічого особливого тут немає, це все мас-маркет, це Zara. Не пам'ятаю, скільки коштувало, але я не люблю дуже дорогі речі, тому більше 900-800 гривень я точно за цю футболку не заплатив. А, зачекай, найдорожчі мої джинси. <laughs> Я їх побачив, це або Бершка, або Pull&Bear, теж не пам'ятаю.
О, це цікаво, що там? Боже, ти сказав найдорожче, я вже думала щось там.
Ні, для мене це найдорожче, 1500 гривень, бляха-муха. Ну, типу, ну, мені здається, що не можуть речі настільки коштувати, бо я дійсно до них відношуся дуже просто. Мені здається, що навіть на секонд-хенді завжди можна підібрати класний стиль. В мене дуже багато речей із секонд-хенду, і мені друзі щось знаходять. Знаєш, це зараз нова мода, як вони, вінтажний секонд-хенд.
Да, вінтажні речі, це, в принципі, зараз must have просто.
Тобто оці люди, які приїжджають на завози, вони за тебе роблять переважно більшу частину роботи, це можуть знайти там і щось таке круте, можливо, брендове. Тому таких речей дуже багато. Тому насправді для мене джинси за 1500 гривень – це too much.
Це багато.
Ну, окуляри – це взагалі в мене така Фішка, в мене їх дуже багато, різноманітних, і в тому числі багато з Аліекспресу. Але це ми працювали з оптикою по бартеру, тому вони мені подарували декілька прикольних оправ. І вона, до речі, недорога, там 1200, здається, гривень.
Тобто можна стильно виглядати і не за всі гроші світу, бо, якщо чесно, не скажеш, що воно там все 800 чи тільки 1500. Добре, можливо, якісь, знаєш, особливі бренди українські, чи, можливо, щось любиш, порадиш?
Чесно, немає такого, от правда. В мене речі, вони знаходять мене самостійно.
Простий хлоп.
Ну от куртка, просто вона не зі мною, не на мені зараз. Це став. Я просто побачив в інстаграмі рекламу. І мені ця куртка сподобалася, вона така розмальована, ти також її бачила 100% таким візеруночок, така як пуховичок. І тобто от, це дійсно український бренд, який я знаю давним-давно. В мене були до цього також якісь куртки. Звісно, потрібно підтримувати. Я вважаю, що це важливо. Боже, так хочеться швидко пригадати когось, щоб зазначити. Ну, звісно, бренди, з якими я там, наприклад, співпрацюю, це, наприклад, бренд «Вовк». Я знаю, що дівчата взагалі всі виглядають в цьому бренді. І мені подобається в цьому бренді те, що він універсальний. Тобто там немає такого, знаєш, що виключно на стильних дівчат чи там виключно на матусь. А от саме будь-яка жінка може там знайти щось для себе. І мені подобається, що саме в Україні розвивається такий мас-маркет, якщо так можна сказати, так, нашого українського одягу.
А на секонд-хенд як часто можеш залетіти? І скільки максимально грошей ти можеш витратити на секонді? Чи витрачав?
Скажу чесно, давно не був. <laughs>
Ай-яй-яй!
Просто дійсно, знаєш, я намагаюся притримуватися якогось мінімалізму, і ті речі, які в мене є, а переважна більшість це тобі дарують, там, наприклад,
Як пощастило, мені не дарують.
артисти, дочекайся, скоро Новий рік і почнеться. Монатік, Макс Барських, вони полюбляють там щось, якийсь мерч дарувати. Тому цього також, знаєш, типу називається мерчового одягу, його дуже багато, і він дуже рятує. А так, в основному, насправді, ну, якщо можна назвати це секонд-хендом, це кросівки, які мені віддала моя хатня робітниця, бо в неї дитина виросла, і вона каже, я просто бачу у вас ноги, типа, да, схожий стиль, прикольні кросівки.
Схожий стиль.
Я такий думаю, ну а чо ні, класні кросівки, буду їх носити. Бачиш, і сьогодні в них прийшов.
А розкажи трішки, знаєш, про свою от кар'єру. Ти досягнув класного успіху, ти робиш свою улюблену справу. Можливо, знаєш, є якийсь рецепт. Поділись своїм рецептом успіху.
Насправді, класне, влучне запитання. Потрібно бути людиною в будь-яких випадках і розуміти, що можна з усіма знайти спільну мову. В хорошому плані цього слова.
Ну і ще не можу не запитати, найдорожча річ, яка є в твоєму гардеробі. Що це таке?
Найдорожча річ, яка взагалі у мене є, це моя посмішка. Бачиш, оце 360 тисяч гривень.
Дуже красиво. Ти гониш.
Прикинь.
360 тисяч за зуби.
50 тисяч гривень, значить, розповідаю. Насправді це не від хорошого сталося. У мене на початку року сталася біда. У мене почало от нижня частина щелепи там під зубами щось утворюватися. І, на жаль, довелося хірургічне втручання робити, довелося все лікувати там таким, знаєш, під мікроскопом, як то кажуть, чистити канали. Люди, бережіть свої зуби, чистіть два рази на день, не який тиждень, на день, не як на тиждень.
На тиждень.
Можу сказати.
Скажи, що ти продав? Може, печінку, я не знаю.
Купа кредитів, Оксаночка, я не знаю, тому замовляйте мене на свої корпоративи. Мені потрібно, да, віддати купу грошей.
Люди, треба зуби. Даш, привіт. Слухай, ти завжди дуже стильна, дуже класна і офігенно завжди виглядаєш. Ми зараз прийшли на концерт до Parfeniuk, і, знаєш, <laughs> і ти і сьогодні, знаєш, така максимально на стилі. Розкажи, що зараз на тобі, що одягаєш?
От в мене є такі чобітки, це Zara. Колготи в мене є ось такі, потім юбочка — це теж Zara, тут шортики, I'm so sorry. Це Travis Scott і це Фрагмент, якщо я не помиляюсь. А внизу в мене це Off-White.
Розкажи, які в тебе є улюблені бренди українські, які носиш, от кого можеш порадити?
Мені дуже подобається Бажане, Баликіна, мені дуже подобається Качоровська.
Чи є в тебе така історія, бо всі ми дівчата ми любимо спускати на шмот купу грошей. Чи шмотошниця ти, чи ні?
Жахлива, але да, ну давайте так, мені на рекламу дуже багато чого присилають. Я відбираю те, що я дійсно буду ходити в чому так кожен день, і що я можу застилізувати. Ну і плюс раз в 2 місяці я можу собі купити щось таке коштовне. Коштовне, але те, що дуже хочу, я постійно щось хочу.
Добре, а яка найдорожча річ є в твоєму гардеробі, що ти прям пишаєшся? Чи, можливо, це подарунок, чи це якийсь там аксесуар, чи сумка, чи кофта за 100 тисяч?
Ну, в мене є сумка від Goyard, я дуже собі сильно її хотіла, вона коштовна. Самі загугліть, бо мені соромно казати.
Так, з'їсти живого таракана.
За 10 тисяч доларів? На easy. <laughs> За 5 гривень.
Ні, чесно? <laughs> Окей, добре.
Страшно, але я б спробувала. Це experience.
Секс в торговому центрі. Десь в кабіні.
А чому? А, ну в кабінці можна, ось так при людях не дуже б хотілося.
Ну окей.
Але не за гроші, давайте так, бо ви наріжете, блядь, мені ось тут.
Ну окей, добре. Змогла б рік не голити ноги?
Та, да. Ні, рік? Ну, блін, не знаю, та да.
Да?
Думаю, да.
Десятка.
Ні, 10 тисяч доларів це скільки в гривні?
400 тисяч.
Не змогла б.
Ні, 400 занадто. Занадто мало, добре. Взяти участь у фотосесії в стилі ню і виставити ці фотки.
Наскільки ню я можу прикривати, чи ось так просто стоять?
Ну, добре, це буде красива фотосесія ню.
Естетично, так, щоб нічого не було видно, то думаю, да.
Добре. З'їсти бичачі яйця.
А що поганого в питанні вашому, я не розумію. Але, ну, думаю, да.
Ну, окей, добре. Спробувати секс трьох.
А чому за гроші? <laughs>
Ти би безкоштовно погодилась.
Звісно.
Привіт, давай знайомитись, як тебе звати.
Привіт, давай, Денис Чоловський.
Дуже приємно, мене Оксана. Денис, ми зараз на такому класному концерті, на такому класному заході. І насправді на такі концерти завжди приходять дуже стильні, дуже кльові люди. А ти офігенно виглядаєш. <laughs> Розкажи про свої речі, свій стиль, що зараз на тобі.
Оце якби ж я пам'ятав, називається. Насправді тут дуже багато українських брендів. Я сьогодні якось на лайті, просто все, що було, підібрав як міг в гардеробі. По брендам, да, треба пройтись. Футболка, якщо не помиляюсь, в Гесі брав.
Ну так собі, не українські.
<laughs> Ну, це не український бренд, так. Оце звичайна штучка з Temu, з типу як Аліекспреса, щось таке.
Як всі замовляють.
Да, це, не пам'ятаю, якийсь український бренд, це медична сталь. Це не срібло. Це срібло, це тільки сьогодні купив сережка Золотий вік. Чи срібний вік, срібний вік, срібний, не золотий, да. А штани це Колінс, звичайні. Взуття не пам'ятаю. Дівчина дарувала з якогось теж інтернет-магазину. Браслети, години Casio, браслет теж дарувала дівчина. Це український бренд «Пташка», це чорні перлини. Дякую.
Давай згадаємо цього Ніколаса Карму. <laughs> Що почом?
Що почем? Блін, давай згадувати. Футболка близько 3000, штани близько 2.
Непогано.
Щось таке. Ось це 2800 чи 3, щось таке. Далі, це 30 гривень, <laughs> якщо не помиляюсь. Ціпок теж десь близько тисячі. Годинник 6 тисяч, недорогий, такий чисто. Не будемо випендрюватись годинником. Це навіть не знаю. Хай буде гривень 300 браслет, чисто іміджовий. Взуття 4,5 тисячі.
А які, до речі, ти бренди носиш? Можливо, є якісь улюблені в тебе?
Український чи загалом?
Давай загалом, ну і, можливо, якісь українські, які в топі.
Український в топі. Чесно кажучи, от прям так одразу, знаєш, оце «Пташка», я закохався. Український бренд, ювелірна в них там і всякі біжутерія, перлини дуже багато. А що ще? Знаєш, що дівчина носить українські бренди, там Чер 17 – це український бренд, о, то таке. Потім Багліт любить дуже.
Це прямо вообще.
Да, це теж український же ж бренд. Так, а із тих, що я люблю на зараз, це з українських не згадаю, чесно кажучи. Карл Лагерфельд люблю. Любив Guess, зараз вже менше. Іноді буває щось із Зари, тому все.
Так, а ну але ти реально такий дійсно.
Без якогось luxury стиля.
<laughs> Ти дійсно стильово виглядаєш. Скільки загалом тебе йде на шмот в місяць? Отак, щоб класно вдягатися, ти би такий собі почував себе впевнено.
Ну, я не часто прям так, щоб купую речі щомісяця, але ну до 10 тисяч гривень десь там одна-дві речі купити, щось таке.
Непогано. А ким працюєш?
Я ведучий.
О, ведучий, де працюєш?
Колишній ваш колега теж працював на ICTV, на СТБ, на новому каналі, на нашому радіо ведучим вечірнього шоу.
А що це пішли з радіо?
Ну, таке життя. У нас трошки не склалися плани на майбутнє спільні, скажімо так, наше бачення майбутнього. Тому сьогодні я веду цей концерт. <laughs>
Розкажи ти, де вдягаєшся? Що зараз на тобі? Що за шмот?
Де я вдягаюся? Я вдягаюся, як інколи доля складається. Загалом я звертаю увагу, тому що у мене серед подруг багато хто займається одягом. Я з ними спілкуюсь, я з ними раджуся інколи. До речі, я зараз з тобою спілкуюсь тільки через це, що я далі піду.
Тільки через це.
Тільки через те, що мені далі біле сухе, а далі я вже не зможу спілкуватися. Ти хочеш запитати, що на
Так, що зараз на тобі от прямо по всьому?
Dior? Це казаки Dior.
Нічого сі.
Да, я дуже люблю казаки, це прям моя слабкість, мені здається. Оці штанці, це у мене знайома зайнялася одягом, вона мені дала такі штанці, всі мене тролять, що це в тебе за мужські труселя, а зверху нормальні штанці.
Трусики.
Це, до речі, мені здається, щось або Bershka, або Pull&Bear. Ця куртка, це God's Label, це моя подружка Свята Готочкіна займається куртками. І я вважаю, що дуже пощастило, тому що це якість, це ексклюзивність. Тому що такі вони кольори вона робить, що, в принципі, вони не повторюються взагалі. Що ще? А все.
Міла, скажи, будь ласочка, які в тебе є улюблені бренди, які носиш, любиш і прямо, знаєш, можеш порадити? Можливо, українські якісь топові.
Мені подобається з українських брендів Качоровська. Мені подобаються бренди українських сумок, тому що вони дуже прикольно роблять. Мені подобається, ну, God's Label, відповідно.
Ми всі дівчата любимо на шмот спускати купу грошей. Чи шмотошниця ти?
Ні, взагалі, я ненавиджу шопінг. Для мене це гембель. Виходити, дивитися речі. Я завжди виходжу і точно знаю, що мені треба. Якщо це джинси, якщо це на заходи, де я веду якісь заходи, то я, відповідно, шукаю сукні, костюми, костюм трійка і так далі, і тому подібне. А, згадала, що мені подобається бренд ND. Це також моя знайома Вона займається, в неї дуже класні спортивні костюми. Тому я навіть не знаю, скільки я можу витратити.
Ну, давай в середньому, в місяць, скільки би ти витратила на шмотки?
Слухай, ну я ж відома, популярна ця інфлюєнсерка, ведуча, і інколи я співпрацюю по бартеру. Ну, це нормально. Якби я складала і купляла усі ці сукні, в яких я працюю, то мені потрібна була б окрема квартира. А таким чином я просто повертаю сукні, і в мене...
І красиву фотку маю.
Да, в мене є красиве фото, в мене є красиве відео, і я таким чином ще й можу зекономити місце вдома.